У Кривому Розі мешкає більше п'ятдесяти шести тисяч дітей та молоді віком від шести до сімнадцяти років. Щорічно у місті збільшується кількість конкурсів, фестивалів сімейної творчості. Вже традиційними стали фестиваль сімейної творчості «Родинне коло», міський конкурс серед молодих сімей «Злагода в родині. Багатство України», запроваджений обмін сім'ями для участі у фестивалях сімейної творчості з містом побратимом Нижній Тагіл. За ініціативи Юрія Вілкула, Криворізького міського голови, в місті запроваджено конкурс проєктів «Нова генерація Кривого Рогу». Його основна мета – утілення в життя найцікавіших молодіжних програм та виявлення найбільш перспективних творчих молодих людей. Продовжено виплату муніципальних іменних стипендій імені Гутовського та Поля. Її отримують шістдесят студентів вищих та вісім учнів професійно-технічних навчальних закладів. Другий рік поспіль за ініціативи місцевої влади двісті обдарованих дітей і представників молоді отримують відзнаки та грошову винагороду. Для юних талантів організовується безкоштовний відпочинок та оздоровлення.
На счету у смены сегодня сто два э, призовых места в, в кружках научно-технического творчества, четыреста тридцать побед в декоративно-прикладном творчестве. Радует успехами эстрадно-хореографический образцовый коллектив «Очаровашки», которые в этом году отпраздновали свое двадцатилетие. Мы имеем возможность м, э, сегодня объявить, что девятнадцать наших детей очаровашек, и еще десять детей, которые отмечены городским м, или областным каким-то уровнем конкурса соревнований победители, поедут в лагерь «Слава» в Скадовск отдыхать, н- набираться сил, оздоравливаться. Это очень здорово, когда есть такой стимул и когда лучшие дети э, едут и получают вот такое удовольствие, оздоравливаются на берегу моря. Вот. А дети, которые творческие, лучшие театра моды, в этом году в августе месяце отправляемся в Марокко. Вот. Поэтому, да, выполнять международную программу, которая м, представлена э, Объединенной детской лигой наций, международная «десять добрых дел».
Великий потенціал розвитку творчих здібностей дітей мають початкові спеціалізовані мистецькі навчальні заклади. Так, у центрі позашкільного виховання «Зміна» в п'ятдесяти восьми гуртках виховується сімсот дітей. Нещодавно результати їх річної роботи всі бажаючі мали змогу побачити на концерті звіті.
В этом году мы стали победителями международного фестиваля в городе Лодзи в Польше «Золотая лодка». Первое место среди э, танцевальных фольклорных коллективов «Театр моды» себя уже в этой ипостаси. Э, Мы представляли Украину, э, Дни Словении, Шевченковские дни в Словении, э, Дни м, Берегиня.
Доступність, гарний колектив педагогів цього творчого майданчику приваблює малечу та їх батьків. Тому, як правило, ті, хто прийшов у гуртки центру, залишаються тут на декілька років.
Наши дети занимаются в театре моды «Дебют». Детки пришли с маленького возраста, с четырёх лет. Сейчас уже им по четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать лет. Сюда они идут, конечно, с удовольствием.
Это для семейного бюджета не затратно, очень удобно, рядом. Дети получают массу удовольствия, дети развиваются, растут, взрослеют.
Очень замечательно, что есть такие педагоги, которые э, а, э, им не тяжело обучать наших деток такому искусству и э, танцам, и рисованию, и общению.
Не менше у захваті і діти, адже велика кількість і різноплановість творчих об'єднань Центру позашкільного виховання дозволяє розвивати здібності одночасно у різних сферах від техніки до акторської майстерності.
Я в смене занимаюсь уже восемь лет. Мои первые шаги начались с танцев. Это эстрадный хореографический коллектив «Очаровашки». Позже я решила, точнее, мои родители решили попробовать меня в направлении журналистики и, ак- и театрального мастерства и отдали меня на арт-студию «Веселунчики». А, сколько лет в смене проводится, ну, я живу здесь с улыбкой, с задором.
Результати такого нестримного бажання і великого творчого потенціалу дітей, батьків і вихователів – перемоги у численних міжнародних та всеукраїнських конкурсах. Протягом останніх років у Кривому Розі здійснюються відповідні заходи щодо запровадження різноманітних форм матеріальної підтримки талановитих дітей. Удосконалюється система пільг щодо оплати за навчання обдарованих дітей, дітей з малозабезпечених та багатодітних сімей, дітей-сиріт, інвалідів. Робота щодо розвитку творчих здібностей кожної дитини триває, набуває нових форм, удосконалюється. Однак для досягнення найбільшого ефекту необхідна спільна робота органів влади, батьків, педагогів та творчих спілок. Саме це і визнано пріоритетним у загальноміських програмах розвитку дитячої та юнацької творчості.